Добрий день! Сьогодні ми розглянемо з вами метод визначення температури плавління і кипіння речовин мікрометодом. Почнемо з визначення температури плавлення. Температурою плавлення називається температура, при якій речовина переходить з твердого стану у рідкий стан. Рідка чиста речовина має строго певну температуру плавлення. Наприклад, використовуваний гідроксид натрію у багатьох метричних аналізах має температуру плавління 323 градуси за Цельсієм. Також і бурштинова кислота, яка використовується для його стандартизації, 183 градусів за Цельсієм. Отже, ми бачимо, що температура плавлення характеризує ступінь чистоти речовини. Частіше на практиці визначають діапазон температур плавління, тобто інтервал між початком плавління, тобто появою першої краплини рідини, і закінченням плавління, коли вся речовина переходить в рідкий стан. Відомо, що для чистої речовини діапазон температур продукту становить від 1 до 3 градусів за Цельсієм. Домішки сторонніх речовин і наявність вологи змінюють температуру плавлення, тому діапазон температур поступово розширюється. Для визначення температури плавлення речовину попередньо висушують, потім подрібнюють в дрібний порошок, тому що дрібні частинки плавляться швидше, що підвищує точність отриманих результатів. Розглянемо з вами техніку визначення температури плавлення. Використовують тонкостінний капіляр довжиною 40-60 мм і внутрішній діаметр його приблизно 1 мм. Капіляр заплавлюється на відкритому вогні спиртового пальника. Для цього один кінець капіляра поміщають в полум'я і прокручують інший між пальцями таким чином, що відбувається рівномірний прогрів. Наповнення капіляру речовиною. Невелику кількість дрібно розтертої аналізованої сухої речовини поміщають у підготовлений для цього капіляр. Для цього висушену і перемелену в порошок речовину зачерпують відкритим кінцем капіляру на металі або склі. Потім беруть трубку діаметром 15-20 мм і довжиною до 1 метра, яку розміщують вертикально на рівній поверхні, зверху по трубці кидають капіляр. Таку операцію повторюють 10-15 разів, в результаті чого капілярний матеріал ущільнюється. Ущільнення повторюється до отримання шару речовини висотою 2-3 мм. Давайте подивимось, як це відбувається.
Далі беруть лабораторний термометр і приставляють до нього капіляр за допомогою гумового кільця. Речовина повинна бути розташована близько до середини ртутної кулі термометра. Пробка і капіляри поміщаються в широку трубку, яка поміщається в сосуд з теплоносієм. Вибір охолоджуючої рідини залежить від аналізованого продукту та його температури плавлення. При використанні води в якості теплоносія може бути проаналізована речовина з температурою плавлення до 100 градусів за Цельсієм. Отже, прилад нагрівається, наприклад, на електроплиті так, щоб температура на початку підіймалася зі швидкістю 5-10 градусів за Цельсієм за хвилину до близько очікуваної температури топлення. Під час досягання необхідної температури швидкість нагріву не повинна бути вищою 1-2 градуса за хвилину. Процес вимірювання відзначається двома температурами. Початковою температурою плавлення, в якому речовина змокає, тобто стає схожою на мокрий сніг, і температура, при якій речовина розтане повністю та останні тверді частинки речовини зникнуть. Знайдений цей температурний діапазон є експериментально визначеною температурою плавління. Точність визначення температури плавління залежить від висоти стовпчика речовини в капілярі та режиму нагріву. Наприклад, пальмітинова кислота має температуру плавління 63 градуси за Цельсієм. Збирають установку, нагрівають теплоносій та спостерігають за речовиною в капілярі. Коли речовина змокає, вона змінює свій колір. Білі порошки стають сіруватими. Фіксуємо початкову температуру плавлення речовини, воно становить десь близько 62 градуси за Цельсієм. Коли пальмітинова кислота повністю розплавиться, вона стає прозорою, фіксуємо температуру. Температура була досягнута на рівні 65 градусів за Цельсієм, тобто фіксуємо температурний діапазон. В даному випадку він становить 3 градуси за Цельсієм, що відповідає теоретичній температурі плавлення пальмітинової кислоти. Отже, кислота чиста та не містить домішок. Розглянемо визначення температури кипіння мікрометодом. Температура кипіння – це така температура, при якій пружність пари речовини дорівнює атмосферному тиску. Тобто рідина закипає при нормальному тиску 101,3 кПа або 760 мм ртутного стовпчика. Хімічно чиста речовина має певну температуру кипіння, тому по ній можна встановити його чистоту.
Розглянемо методику визначення температури кипіння. Беруть тонкостінну скляну трубку діаметром 3 мм і довжиною близько 80 мм, яка запаяна з одного кінця, а з іншого вливають в неї досліджувану рідину. У трубку вводиться капіляр діаметром 1 мм, відкритий знизу та заплавлений вгорі. Він потрібен для захисту рідини від перегріву, якому сприяє невелика кількість повітря в нижній частині капіляра. Закріплюють трубку на термометрі. Все це поміщають в посуд з теплоносієм, наприклад, в стакан, як в попередньому експерименті, та нагрівають близько до очікуваної температури кипіння.
Капіляр запобігає перегріву трубки з речовиною.
Незадовго до кипіння поступово з'являються перші бульбашки повітря. Під час кипіння починають виділятися бульбашки повітря з капіляра, кількість яких швидко збільшується. З'являється безперервний ланцюг малих бульбашок під час кипіння аналізуємої речовини. На цьому етапі визначаємо показання термометра, який відповідає температурі кипіння рідини. Наприклад, температура кипіння гідроксиламіну становить 58 градусів за Цельсієм. Коли з'явився безперервний ланцюг бульбашок, дивляться на градусник і відзначають температуру 58 градусів за Цельсієм. Отже, сьогодні ми розглянули з вами основні принципи виміру температури кипіння та температури плавління. Дякую за увагу.